Ну, лише не так багато лишилося. Типу, в Жешові стоїть ще Pajero, L200 і дві Навари. Це скільки? Це 3 і 4. 7 машин лишилось. З 18, типу.
Ми, військовослужбовці Сил спеціальних операцій, хочемо подякувати за надання цієї автівки для виконання наших бойових задач. Слава Україні!
Дякуємо за автомобілі для Сил спеціальних операцій.
Ти втомилась?